Ну і понад сотня великих фур та понад сотня пасажирів застрягли на одному з контрольних пунктів між Молдовою і Румунією. Там протестують фермери. У черзі щонайменше сто тридцять шість великих вантажівок, п'ять автобусів і чотири мікроавтобуси. І ще двісті тридцять легкових авто поліція спрямувала на інші ка пе пе. Напередодні дванадцятого лютого Молдовська асоціація, яка називається «Сила фермерів», анонсувала серію протестів по всій території країни із блокуванням доріг. Вимагають від уряду відреагувати на їхні проблеми і хочуть, серед іншого, понад дев'ятнадцять мільйонів євро компенсації середнім і дрібним аграріям.
Андрій Демченко з нами на зв'язку, це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання вам.
Вітаю, студія.
Отже, найскладніша ситуація на пунктах пропуску або ж на кордоні саме пов'язана з тими протестами, про які ми згадали. Це де зараз, який пункт пропуску, насправді як це впливає на перетин кордону українцями?
Ну, те, що ви зазначали, це інша ділянка, звісно, поза межами нашої держави.
Угу.
Але якщо говорити про обмеження руху для вантажних транспортних засобів на кордоні з Україною, то зараз така ситуація на території Польщі, поряд нашого кордону, через що фактично заблокованими є п'ять напрямків. Зазначу, що це саме для перетину кордону вантажними транспортними засобами, бо польські фермери не блокують рух для легкових автомобілів або автобусів. Ще до вчора, до десятої години ранку, заблокованими було два напрямки – це пункти пропуску Ягодин і Рава-Руська. Після десятої години польські фермери поновили свої дії з блокування по напрямку пункту пропуску Шегині, адже припиняли блокування ще десятого числа. Ну і, власне, після десятої години вчора розширили свою географію по напрямку пунктів пропуску Устилуг та Угринів. Якщо говорити про черги, які маємо на кордоні з Україною на території Польщі, за інформацією від польських колег, на всіх цих п'яти напрямках сукупно знаходилося станом на ранок десь тисяча двісті п'ятдесят вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пунктів пропуску Ягодин і Рава-Руська. Примітно, що навпроти Устилуга і Угринова по той бік кордону в напрямку нашої держави черг не було. Ну, треба розуміти, що кожен пункт пропуску має свої особливість щодо можливості перетину кордону різними категоріями, в тому числі вантажних транспортних засобів, бо деякі пропускають тільки транспортні засоби вагою понад сім з половиною тонн. Угринів та Устилуг націлені за домовленістю між країнами на пропуск вантажних транспортних засобів менше семи з половиною тонн вагою, які перевозять вантажі, або ж вантажівок понад сім з половиною тонн, які слідують з України в бік Польщі. І, власне, також станом на ранок була черга навпроти пункту пропуску Краківець. Цей напрямок не блокувався.
В чергах на ранок десь на цьому напрямку в бік України знаходилося близько тисячі вантажних транспортних засобів, але примітно, що нещодавно, буквально зовсім недавно від польських прикордонників ми отримали інформацію про те, що після чотирнадцятої години польські фермери можуть заблокувати і цей напрямок, але як за інформацією, яку нам надали польські колеги, що ця акція триватиме протягом години. Ну, сподіваємося, що, звісно, вона не розпочнеться, а якщо й триватиме, то тільки лише годину часу для того, щоб, ну, все ж таки не ускладнювати рух хоча б на цьому напрямку, який продовжував функціонувати і дотепер.
Угу.
Пане Андрію, чи відомо вам доля цієї вантажівки, з якої було висипане українське зерно, чи продовжує вона стояти в тому самому місці, чи вона поїхала далі?
І, на жаль, в мене такої інформації немає, щоб я міг додатково повідомити щось.
Але подібних інцидентів більше не повторювали на, на цю хвилину. Що, що там?
Ну, от в той день, коли це відбулося на території Польщі, зазначу, що це на напрямку пункту пропуску Ягодин, з польського боку це пункт пропуску Дорохуськ. Після того, як вантажівки перетнули кордон в бік Польщі, вони були зупинені учасниками цієї акції. В подальшому вони висипали частину зерна з кількох транспортних засобів на проїжджу частину. І в той же день водії, які в подальшому перетинали кордон в бік України, вони підтверджували, що такий факт мав місце на території Польщі, але більше подібних інформацій до Державної прикордонної служби, до наших підрозділів не надходило.
Давайте ще, пане Андрію, про порушників правил перетину кордону. Ми вже згадували вище про тих, хто намагається перепливсти Тису зараз за проханнями, скажімо так, Державної прикордонної служби не варто це робити, але цього взагалі не варто робити, якщо ви законослухняний громадянин. Але тим не менше, які зараз є факти і дані стосовно цього, і скільки це людей на добу, тих, хто намагається таким чином порушити і неправомірно перетнути кордон?
Ну, ми просто вкотре закликаємо людей не наражати своє життя на небезпеку. Бо ви зазначали про те, що вже мали випадки смертей тих, хто намагається в незаконний спосіб перетнути кордон, і найбільше таких випадків саме по гірським річкам, в тому числі по річці Тиса, по якій проходить лінія кордону. Досить часто, спілкуючись потім з цими порушниками, наші співробітники з'ясовують, що вони інколи навіть і не знали, де і як пролягатиме їхній шлях, бо вони користувалися послугами певних осіб, тих організаторів, які їм обіцяли сприяння в перетині кордону, яким вони платили кошти. Ті їх інструктували, куди їм треба дістатися, в якому напрямку слідувати, а потім вони дивувалися, що вони вийшли на берег річки, їм треба ще й подолати цю природну перешкоду. Також були, на жаль, зафіксовані смерті людей і по гірській, гірській місцевості, коли в холодну пору вони також намагалися подолати ці напрямки. На жаль, спроби незаконного перетину кордону загалом по всій протяжності кордону вони продовжуються. Не можу сказати, що кількість їхня значно збільшилась, але, на жаль, і не зменшуються ці спроби незаконного перетину кордону, в тому числі і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. І найбільше таких випадків продовжує фіксуватися на кордоні з Румунією та Молдовою. І в тому числі по напрямку пунктів пропуску, це легальні шляхи, де можна перетинати кордон, але особи там намагаються здебільшого використовувати підробні документи або намагатися підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. То знову ж таки я застерігаю порушників, бо за такі дії, за спробу підроб-, використання підробок або підкуп інспекторів Державної прикордонної служби передбачена кримінальна відповідальність, і ми таких осіб в подальшому передаємо правоохоронним органам для того, щоб їх притягнули до відповідальності згідно з чинним законодавством України.
Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.
Простір для визволених з полону оборонців України відкрили у Києві.